Просимо всіх волонтерів, всіх людей, які брали участь в марші за Київ, просто небайдужих киян, підписати петицію 11243 про знесення недобудови на проспекті Леся Курбаса. Найбільша проблема з цим будівництвом — це те, що 3 роки вже не працює станція швидкісного трамваю. Для людей, які не в контексті Борщагівки, це те саме, як зупинити станцію метро Позняки. Окрім того, це була важлива пересадочна станція, бо люди з окружної Софіївської Борщагівки робили тут пересадку з маршрутки і їхали собі комфортненько в центр. Зараз такої можливості немає. Це захоплення відбулося ще в 2010 році бандою Черновецького, що є, в принципі, хорошою новиною, бо Черновецький зараз політичний труп, і всі люди, які були разом з ним, так само. Окрім того, що це найбільш нахабне захоплення за всю історію Борщагівки, вірогідно, вони ще й дуже вяло це роблять. Якби вони за рік побудували цей смітник, то не було б питань. Ну, вони вже на 3 роки закрили станцію і, як ви бачите, нічого тут не відбувається. Тому час на цю операцію вже вийшов. Так що прохання до всіх підписати петицію, зробити свій пост або відео про цю проблему.